Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, старий. І сьогодні ми повертаємося до всесвіту Dark Souls. Якщо і є одна річ, яку слід запам'ятати, то ось вона – полум'я засає. І це неминуче і природньо, коли світ повертається в темряву. Майбутнє темне. Але так було не завжди. Давайте повернемося до того часу, коли було полум'я. Коли з'явилося полум'я, з'явилося і світло, і темрява. Незабаром полум'я було знайдено майбутніми великими. Їх було четверо, і вони отримали силу. Ніто втілив смерть. Відьма Ізоліта уособила життя. Лорд Гвін став хранителем світла, а Пігмей зберіг свою темну душу в секреті. Троє з великих оголосили війну драконам. На жаль, дракони були безсмертні, і багато лицарів Гвіна полягли. Але був один дракон, який зрадив своїх. Сіт, народжений без кам'яної луски, що дарує безсмертя, відкрив слабкість драконів Гвіну. Кам'яна луска була секретом їхнього безсмертя, а їхньою слабкостю була блискавка. Тож Гвін та його лицарі використовували списи блискавок, щоб розривати на шматки їхню кам'яну луску. А Ніто напускав хвороби на їхні незахищені тіла, а відьма Ізоліта та її послідовники використовували піромантію, щоб спалити їхні домівки. І драконів більше не стало, і так почалася ера вогню, і великі почали свою власну історію. Сіта за свою зраду отримав три нагороди: частину душі Гвіна, герцогство і свою власну споруду для дослідження безсмертя, те, чого в нього ніколи б не було серед драконів. Ера вогню змінила світ. Королівство Гвіна зростало протягом ери вогню, і, скоріше за все, інші міста вважали Лордран своєю столицею. І людство поширилося, поклоняючись тим, хто сильніший за них. У Гвіна була дружина, чиє ім'я невідоме, і від неї в нього було троє дітей. Його первістком був бог війни, який заснував воїнів світла. Він зробив так, щоб усі згадки про первістка були стерті з землі.
Друге дитя, Гвіневер, росла в любові. У неї були свої статуї та ковенанта, вартові принцеси. Третьою дитиною був Гвіндолін, який народився слабким і потворним. Його виростили як доньку, оскільки в нього був потяг до місячної магії, що вважалося жіночою особливістю. Його існування було приховано. Сотні років лорди процвітали, але все має кінець. Закрившись у своїх архівах, Сіт у відчаї шукає секрет безсмертя. І у якийсь момент знання в архівах звели Сіта з розуму. Не можна дізнатися, коли саме він став божевільним, до чи після своїх експериментів, які він проводив на людях. Але так чи інакше, він закривав очі на те, що відбувається в архівах. Можливо, саме це стало причиною повстання проти богів. У війні проти драконів лорд Гвін мав друга і союзника, якого звали Хавел Скала. Він був заклятим ненависником магії та Сіта. Можливо, Хавел розлютився на ставлення Гвіна до Сіта, оскільки почав збирати речі, здатні вбити богів. Хавел допоміг Гвіну стати володарем, але осягнув долю нежиті і тримався під замком, щоб не нашкодити іншим. Це те, у що прийнято вірити. Але що, якщо він дізнався про плани Хавела вбити богів? Можливо, його замкнули заради блага королівства, а він ув'язнив свого друга заради загального блага, але чи було це правильним рішенням? Це знаменувало пік ери вогню, і темрява вже насувалася. У той час, як Гвін просував еру вогню і споруджував своє королівство, Пігмей розщепив душу темряви і поширив людяність. Однак згодом Пігмей був убитий. Але було вже пізно, душа вже була розколота, і вона продовжувала розколюватися і рости, як хвороба. І, оскільки темрява зростала, полум'я засало, і королівство Гвіна почало руйнуватися. Руйнуванню допоміг ще й Кааса, змій, який призвів до загибелі Олачиля. За його вказівкою було розкрито могилу Маноса, батька безодні, первісної людини і тієї самої людини, що знайшла темну душу. Він же випустив лють темряви на Олачиль.
спотворюючи і перетворюючи його жителів на чудовиськ. Арторіас намагався зупинити безодню, але той був поглинений темрявою. Герой же з іншого далекого часу вбив первісну людину і припинив її буйство. Але Каас просто переключився на свою наступну ціль. Він розщепив свою душу і передав її чотирьом королям, які правили новим Лондо. Але королі бажали тільки більше влади. А він уже бачив, що трапилося в Волочилі. Поширення безодні має бути стримано. Він затопив новий Лондо в спробі ізолювати темряву і королів. Тим часом відьма розробляла план. Вона намагалася дублювати перше полум'я, використовуючи свою магію і свою велику душу. Але цей план не спрацював. Насправді він дав зворотній ефект, поглинувши відьму і місто Ізоліта. Її душа створила потворне, демонічне, хаотичне життя, і світ показав своїх перших демонів. Срібні лицарі ще залишилися з війни проти драконів, і їм було наказано битися з демонами хаосу. Незважаючи на хоробрість лицарів, вони були знищені ложем хаосу. Падіння Гвіна остаточне. Він втратив своє королівство, своїх лицарів, свою дружину, дітей і друзів. Він рушив до Горнила зі своїми лицарями і пожертвував собою, ставши паливом для першого полум'я. Так, щоб воно могло горіти ще трохи. Темрява, зрештою, здолає згасаюче полум'я. Але не без бою. Прокляття нежиті, що виникло, дає деяким людям нескінченне життя, доти, доки вони не позбудуться своєї людяності. І, можливо, хтось із цієї нежиті зможе запалити полум'я з новою силою. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!